Було тільки що. Ой, я не можу, сонечко моє малесеньке. Значить, у нас зима на носі, Мішенька подбав про нашу норочку і купив їй зимові черевички.
Ну встань.
Ну, давай походимо в черевичках.
Нор, иди сюда, бежи, бежи ко мне. Иди сюда. Иди кушать, Нор, идем кушать, кушать, кушать идем. Иди сюда. Иди ко мне. Иди сюда.
Ходиш, Нора, як конь. Як конь.
Моє маленьке, знаєш, Міша, прогулка ваша по вулиці.
Ну то Нора втікати не буде.
Вона в туалет забуде сходить з переляку.
Ну вони так плотно сидять, слухай.
Так ви ж позашнуровували так, щоб вона не зняла.
Іди сюди. Нора, іди сюди.
Мені похоже на корову в этом цирке.
Ну передніми нормально.
На коня похоже.
Це в неї задня якось.
На лошадь.
А ну знаєш, а ну дивись. Отак. Стой, стой, отпусти, отпусти.
Боже мой, ребеночек мой.
Отак, подержи її.
Держу. Маленький мой, в неї таке враження, що вона думає, що в неї аналізи беруть.
Не буде?
Вітер на вулиці.
Нора!
Де, алло, алло. Не надо з ним. Куда? Куда?
Та вона ж їх нюхає.
Нельзя. Тобі спеціально зробили, щоб воно не...
Іди сюди, Нора, іди сюди.
Привикне, привикне.
Мадам на шпильках пошла.
Не, я вообще считаю, давайте попробуем приучить її, щоб зимою вона ходила.
Лапи не мить після прогулки, да?
Да, це по-перше, а по-друге.
Що ти лапу підняла?
Іди сюди, Нора, іди сюди.
Дай лапу так.
Моя ж заинька, моя рибочка, моя куколка маленькая.
Іди сюди. Та ні, знаєте що, я зараз покажу, коли вона так робить.
А що ти язика показуєш, Нора?
Норочка, ну сядь. Сядь.
Дивись.
Нора.
Якщо її взяти на поводок.
О, о! Ти вже йдеш гуляти з нею?
Іди сюди. А, ні, зараз вам покажу, не буде такого, дивіться. Держи, мам, держи.
Їсти хочеш дати?
Да.
Забула, глянь.
Глянь. Глянь. Будто би і нема тапочок, глянь. Ах ти симулянтка. Дивись, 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 Нора, іди сюди.
Маніпулятор.
Глянь, ходить, будто би нічого і нема.
А що такі звуки?
Як дама на каблуках. Але вона все на лапи задирає.
Іди сюди.
Закидає.
А так що ж ти не дав? Дай їй хоч трохи.
Ні, треба пару штучок дати, а то ж, що ж ти як дресировщик, треба їй подякувати.
А ну, хорошо, давай.
Клас!
Иди сюда. А ну сидеть.
А де мяукає? Кошка мяукає
Сидеть.
Та вона хоче їсти там.
детская.
Лапку.
Сидить не йде.
Лапу. Лапу. Лапу.
Все, корми, надо щось поблагодарить її. Молодець, умничка.
А ну иди ко мне. Опять задираю, бачиш?
Да, вона як зняті хоче, мішає їй.
Та? Та вона не, вона тільки що нормально ходила.
Давай дивимося, що далі.
Все, йди, біжи. Біжи, біжи.
Давай, Нора, привикай ходити.
Глянь, вот, ходить нормально.
Та вона привикне, що буде ходити. Пішла опять до їди.
Це наші сусіди, коли побачили, що ми її оділи намордник, щоб вона ріже гавкала, так кажуть, як же ж її жалко, що ви її намордник вділи. А тепер побачать, що вона в такій взутті ходить.
О, бачиш, зараз нормально ходить.
Вона привикне.
От коли дивишся на неї, вона починає закидувати, а коли не обращаєш.
Вона привикне, вона захоче все одно їх скинути. Нора, фу. Ну але вона буде. Ну на вулицю. Нора! На вулицю можна виходити з нею. І просто їй не розрішати їх знімати. Нора!
Стой, стой, а интересно, що вона хоче з ними делать?
Вона хоче зняти.
Вона буде зубками.
Не-не-не, подожди, подожди.
Нора!
Хай понюхає.
Не-не, подожди, хай.
Хай понюхає.
Мені интересно, може вона понюхать хоче реально.
Ні.
Вона, бачиш, вона не знімає.
Хоче зняти.
Вона за шнурочок зубками хоче його.
Нора!
Ритм отстукуєш чи що?
Танцює.
Танець.
Маленьких лебедей, да? Моя рибонька, зайчик.
Вона побачила в тебе поводок, ти хочеш
На вулицю хочеш, моя дівчинка, я щас не
Поводок, да.
погулять, Нора?
поведу тебе, трошки позже.
О, а ну давай, ну, Нора, иди ко мне, иди ко мне, иди сюда. Нора, иди ко мне. А ну, бежи сюда. Глянь. Бежи, Алиса, бежи, бежи, бежи.
Ходить.
Глянь. Нора, Нора, ко мне, ко мне.
Втекла.
Нора, иди ко мне. Нора!
Тапочки по участку.
Нора!
Сейчас будешь тапать. Миша, оденься ты.
Иди сюда, сказал. А, глянь. Четырех?
Я сейчас потеряю.
Иди сюда.
Будем там в бур'янах шукати.
Заходь домой, бежи домой.
Моя
Тапочки снимай, куда зашла?
<laughs>
Грязная обувь, ти що?
Нора!
Я думаю, Міша, треба на вулицю буде виходити з нею і одягати, і вона
Да, вона привикне.
Звикне.
привикне.
Питання, що довше, лапи мить чи ті ботинки пристягувати?
Так, а ти бачиш? Нора!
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 І лапи роз'їжджаються, вона стоять не може.
Нора! І вони всі такі чорні на білу собак.
А мені підходить під носик.
Нора!
Носик чорненький і під носик стильно дуже.
Стильово.
Стиляга, Нора ти.
Вона в білій шубі і чорних
Чи со
Иди сюда, Нора.
черевичках.
Нора!
светоотбивающими цими.
Дай лапку. А ну-ка.
Що ти собрався той бідної дитині робити?
Та що ти думаєш, що вона не зніме чи що?
Я дивлюсь, як і. Не, лучше затягивать її так.
Що моя лялечка, мой ребеночек маленький.
Бо вони з'їжджають. О, да, так вони будуть.
Тот розмір купив.
Размер вообще отличный. Глянь, вона не знімає. Молиться, молиться.
Вона за шнурочок з зубками.
Аліса дивиться, думає, не дай Бог мені таке захоче подивитися.
Вона знає, що кусати нельзя, вона облизує. Дивись, а ну давай.
Вона хоче його.
Боже мой, пожалуйста, дай.
Зніміть їх з мене! Хочу на волю.
Пожалуйста, прошу тебе, Боже, поможи. І це, кстати, нове. Нора!
Ну вона зараз так порве.
Зацепилась зубом.
Ще й зуб вирве собі.
Вона так порве їх, розкусить, так що дивись, Міша.
Так, Норочка, іди лапками.
А, знаєш, як будемо дивись, як будемо робити. Нора, фу!
А ти лапку їй не перетягнеш, там же ж кров не буде поступати.
Стой. Ні, дивись. Раз.
<laughs>
А, воно вообще свободно так.
Так, ладно. Міша, іди з нею погуляй зараз.
Так, ще одна спроба.
Я тобі советую, щоб ти погуляв, щоб вона привикла, да.
З ліхтариком будеш підсвічувати, якщо взуття за... Подивись, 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 подивися.
Нора! Так.
Що ти хиркаєш?
Хрюкає.
А ну давайте попробуємо. Норочка, лови.
Нора, Нора,
Твій м'ячик.
Не так.
дивись, дивись. Нора, Нора, біжи.
Давай, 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 біжи, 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 біжи. Біжи за м'ячиком.
Та ви не так і кидаєте. Норочка.
І так скользко
Дай мені, дай мені.
на цеплі.
А, бачиш?
Маша, ну блин, футболіст. А ну дай. Отойди, папа, отойди, отойди. Біжи.
Міша вообще Рональдо.
Ага.
А ну дай. Нора, Нора, Нора! Біжи.
Ай, не можу.
Не так скользить, да.
Навіть тормозов нема.
Нора, неси нам.
Норочка.
Сюда давай, лапай.
Це, Міша, знаєш, що коли буде гололед,
Нора!
Нора! Иди сюда.
поставиш її на льот в цих черевичках, на поводочок, і будеш отак іти, і
А ну давай, дивись.
Везить її.
вона буде їхати.
Побежала, побежала, побежала. Все, она сейчас привыкнет.
Нора, иди сюда.
А ну, я хочу тоже снять. Нора, иди сюда. Стой, Норочка. А ну.
Саме смішне, Міша, у папи, як ми тільки її ходили.
Покажи тапочки. Нора.
Молодец.
Ой, це ж треба Бог таку потеху людям придумав, звірюшку таку.
Не-не-не, нельзя, нельзя, нельзя. Нора.
Нора!
Міша, ти, якщо в цих черевичках підеш на вигулку, ти по телефону говорити не зможеш.
Все, Нора, сядь, сядь гарно, посиди.
Нора! Нора! Ти куди?
Но по размеру хорошие они.
Їй більше не треба, і менше теж.
Нора, иди сюда. Иди сюда.
Шиї тепер будемо.
Иди сюда. Тепер кудись їдемо, Нору взуваємо.
Да.
Нет. Нет.
Які гарненькі.
А у нас зможе запрыгнути на диван?
Нора! Не знімай, ти що?
Нора, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, иди сюда.
О!
Глянь.
Та все ти нормально можеш з ними ходити, так що не вимог. Зачем ти на пульт сів, Міша, ти що? Ти що?
Я думал, пришествие. Классные тапки.
Ой, не можу.
Короче, я думав, що це все, а тут, оказывается, серія номер 2.
Собаку треба держать, бо щас втече.
Ща, не, сейчас буде прям.
Подождіть.
Стой, стой.
Давай, давай на задній.
Ти що перепугана, яка, дивись.
Дай, дай.
Да, не, принеси ще два.
Ні, давайте її в коридор поставимо, тут більше місця.
Принеси ще два.
От тут поставимо її. Давайте, ставте тут по центру, щоб дитя могло пройтися.
Там, де поводок, Маш.
Там, де поводочок.
Та постав, постав, чого ти не ставиш її?
На задній хоче надіти.
Унікальний розмір, підходить на всіх. І на Нору.
Растопырила.
<laughs> Чи не супротив? Вона як на педикюрі, пальці розчепирила.
<laughs> Аліс, ну не нравится, ну.
Машенька.
Так.
Міша, там два комплекта не було?
Не, к сожалению. Я вже на розетке нашел.
Та ми вже в інтернеті подивились, там в розетці є і з начосом, даже є
Все, давай.
Стой!
Дай я її поставлю.
Уги есть, Гуччи.
рітузи. А
А ну.
Давай.
ну, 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 ну.
Ти що? Ти що така не приспособлена, Аліса?
Стой. Да, давай.
Вона не вміє на каблуках ходити.
Давай еще раз.
Зависла.
Як жабка.
Зависла.
А ну отойди, отойди от неї.
Так а куди вона?
Ну отойди, Маш. Вона та.
У неї шок.
Боже ти мій, бідна Мілюшечка, малишка.
Отпусти її, Маш.
Та вона стать не може.
Да ну ти бачиш, ну вона до тебе йде.
Це я на лабутенах.
Ну що ти?
А ну посидь Нору. Хай поганяє її.
Та ти що?
О, кстати, с Норой же с кормом сработало.
Нора її щас з'їсть. А ну, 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 ну. Відійдіть всі в сторону.
Фас!
Ну, та перестань.
Нора, взять!
Максим, ти можеш ласкові слова якісь говорити? Нора сама в шокі.
Маша, ну ты встань. Нора, бежи, бежи.
Що? Та ти що кивнеш? Даже собаки жалко її.
Ну ти шо?
Нора, ти.
Маш, да тут. О, от, а де Сара? От Сара? Сара точно піде.
Надо її взять.
Подивіться, які глазоньки у неї, перелякане дитятко, боже ти мій.